Вітаю підписники та глядачі. В даному відео поговоримо на актуальну тему, а саме тихе полювання. Розкажу вам про моє спорядження для збирання грибів, одяг та спорядження, ну і взуття також. І поділюсь своїм досвідом. Продемонструю зараз, як воно буде виглядати все загалом, а потім розглянемо всі елементи окремо детально. Про взуття, яке використовую я та можу рекомендувати. Використовую черевики бойові Талан, демісезонні, навіть огляд робив, можете подивитись на каналі. Зараз, коли суха погода, саме їх, коли мокро, то тоді вже гумові черевики. Чому саме такі черевики? Добре, що вони мають високі берці, це додатковий захист. Якась там гілочка уткнеться, не проткне, потім захист суглоба, ноги від вивиху випадкового додатково тримається. Тут я замінив звичайні шнурки на паракорд, зробив такі вузелки. Ну, в принципі, багато хто так робить, я думаю, повинні знати. Тому дуже гарний варіант. Якщо якісь чоботи, то із пінки не рекомендую. Із пінки чоботи наступите на якусь там гілочку і зможете навіть ногу проткнутись. Гумові чоботи, коли мокра погода, не проткнете. А такі черевики — це гарне рішення, бюджетний варіант. Ну, якесь польове взуття, армійське, тактичне, туристичне. Кросівки я б не рекомендував низькі, тому що це різні там і жучки, і паучки, може десь у когось вужі, гадюки можуть укусити, тоді сюди собачки налипають, це незручно. Також взуття повинно бути зручне, розношене, яке ви раніше використовували, не треба брати якісь там нові черевики купили і пішли в них наматувати кілометри. По штанам продемонструю свої. Штани оливкового кольору, польові. Ну, не обов'язково такі, я саме зараз такі одів. Принципово, які нам треба штани. Не беремо штани спортивні, не беремо штани якісь флісові. Тобто всі штани, на які налипають ось такі собачки. Бачите, сюди воно не прилипає, а на ті штани можете назбирати собачок, потім будете тратити декілька годин все це обшкрібати. Штани повинні бути легкі, зручні, не парити, ну і міцні, щоб ви не зачепились за якусь гілочку і не пошкрябали їх. Не беріть там якусь плащівку, що ви зачепитесь за терен, за шипшину, за якісь там кущі, дички, і ви просто порвете собі штани. Вони повинні бути міцні, може це якісь джинси, Непогано, щоб вони були не темні, не коричневі, не чорні, якісь світлі, оскільки ми ходимо, може зустрічатись такі шкідники, як кліщі, і одразу оперативно ми побачили, ага, кліщі скинули його, а на темних штанах вже буде його непомітно. Далі, верхній одяг. Перевірена часом, використовую дуже довго, і вона в мене навіть вже більше десяти років. Парка Бундесвер, зараз без ніякої підкладки, просто на футболку. До речі, футболка це в нас потовідвідна, британська футболка армійська. Це оригінальна німецька парка. Вона вже тут досить довго в мене в використанні, навіть десь там підшивалась. Відкриваємо пахви, коли нам жарко, є така блискавка. Ну, кому цікаво, може якийсь відгук та огляд окремо зробити. Знову ж таки, собачки не налипають, вона міцна, не рветься за терен, це перевірено часом. За різні там шипшини, кущі, вона витривала, вона зручна, вона, якщо навіть піде дощ, трошки додасть вам захисту, швидко не промокне. Мається капюшон. Ось. Якщо якісь там комарі чи ще щось, чи якийсь вітер, якась негода, використовуємо капюшон, високий воротник. Ну, можна зробити повний огляд, багато вже хто розуміє навіть, що це за річ. Дуже крута парка, тому щось подібне треба брати. Не беремо, знову ж таки, фліски, як верхній одяг, налипає, все рветься, синтетику, якісь плащівки, тому що особливо такі тоненькі, вони швидко у вас зіпсуються. Ну і головний убір обов'язково, знову ж таки, щоб на голову нічого не насипалось, сонце не напекло. У мене флектарн колір Панама. Виробник, який я саме не пам'ятаю, дуже давно купував. Ну, якийсь ю ес ей, тут якась американська панама такого плану. Тому тут може бути бейсболка, може бути що завгодно, що вам комфортно. Ну, головне, щоб вона виконувала функцію захисту від сонця, може десь там від вітру і так далі. І з одягом розібрались, для збирання грибів використовую ось такий кошик. Він виготовлений типу як із стрічки для пакування. Ну, бачите, це дуже міцний матеріал, легкий, зносостійкий, на відміну від натуральної лози, довговічний і дуже міцний. Коротше, такий кошик. І знову ж таки вже помітили, у мене велика бананка від українського виробника Flame. Огляд на неї був, посилання залишу в описі під відео, посилання на все, на черевики, тут далі на ніж буде в описі. І давайте розглянемо більш детально бананку, що тут в бананці, це, мабуть, буде саме цікаве для вас. Розглядаємо бананку. Патчі то вже таке, це не обов'язково, я їх приліпив, вони тут і залишаються. Прапорець, Варвара Knife, до речі, непогані ножі. Можете подивитись також огляд, хто цікавиться ножами. Знизу одразу бачимо, це прикріплена сумка. Якщо в нас цього кошику не вистачає, потім використовуємо сумку. Ну, зрозуміло, що гриби будуть гнутись, там якось деформуватись, ламатись, але це як варіант, коли багато грибів і не хочеться їх залишати. Потім давайте подивимось саму бананку, відкриваємо. Функціонал я її на сто відсотків не використовую, але те, що треба, я тут беру. Може, щось беру, що не дуже треба, але воно може знадобитись. Так, відкриваємо і дивимось. Фляга з водою. Ну, вода, зрозуміло, обов'язково треба вода. Ось така фляга, типу як армійська. Так, тепер у нас тут, здається, все, але є певні дрібниці. Перцевий балончик, ну, він багато не займає місця, він у бананці ось на еластичній стрічці, зручно. Будь-яку живність він нас розганяє, знадобиться. Потім нещодавно додав, знову ж таки, він легкий, багато місця не займає, паракорд, може там на черевиках зіпсується шнурок, або будь-де знадобиться міцна мотузка, ну, зайвої не буде. Так, потім що тут у нас у кишенях? Маленька кишеня, компас. Використовував компас на телефоні. Ну, компас він зайвим не буде, оскільки там, хоча я розуміюсь на місцевості, де я ходжу, але буває, зайдеш якісь зарослі, там кукурудзу, і щоб не ходити отак, туди-сюди, прямо куди треба піти, можна використовувати компас. Потім туалетний папір. Ну, туалетний папір, зрозуміло, теж навіщо, за призначенням. Так, сюди ще розмістив ніж. Він тут не був, але може знадобитись для грибника гарний варіант. Посилання на огляд залишу в описі. Slip joint, тобто не якийсь агресивний ніж. Простенький, дворуке відкривання, дванадцятий сендвік, нержавіюча сталь. Для грибника саме те. Можна рекомендувати ще опінель, але тут джі десять накладочки, він не буде боятись вологи. Для грибника дуже гарне рішення. Простий, міцний, десь треба, якщо навіть і палицю застругає. Але це не основний ніж, я просто його зараз сюди кинув. До речі, за моїм промокодом буде ще знижка на десять відсотків, тому кому цікаво, купуйте. І тут, по суті, все. І тепер ось мій основний ніж. Це я вже в шорті демонстрував. Райки Ягер. Ось, трошки навіть я його не мив, працював. Оце основний ніж. Збираю гриби я зазвичай руками. Для чого треба ніж? Ну, в лісі, зрозуміло, ніж зайвим не буде. Я, буває, якщо на постійній основі десь ходжу, то розчищаю собі шлях, щоб там якісь зайві кущі чи гарники, гілочки не заважали. Потім, коли збираєш гриби, треба там вирізати якусь ліщину палицю для того, щоб траву підіймати, теж ніж знадобиться. І повноцінний фікс, взагалі фіксований великий ніж, він в лісі, ну, може багато де знадобитись, допомогти, тому зайвим точно не буде.
Також на цей ніж є мій промокод, посилання на огляд залишу в описі під відео. Я не ношу його десь на поясі, просто в бананку так кидаю і використовую з темляком, для того, щоб можна оперативно було дістати його. Ну, ось так. За допомогою темляка ще можна рубати. Ось беремо ось так. І рубаємо, якщо треба там якусь товсту гілочку вже перерубати, можна використати. Ще можна сюди додати якусь там пилочку з троса чи ще щось у сумку, але я цього не зробив. А, і ще я забув сказати, тут у мене ще є сірники. Ну, сірники теж зайвими не будуть, якщо треба десь розпалити багаття, може там замерзли, намокли, багато йти, треба зігрітись, то сірники також зайвими не будуть. В принципі, все, тут більше в цих кишенях нічого немає. Ось увесь мій такий набір E D C повсякденний для тихого полювання. А, ну і ще дивіться, чому саме цей ніж добре для грибника, тому що тут є пінцет. Якщо ви подивитесь повний огляд, можете побачити, що тут є пінцет. Зараз його достану. Ось він чималий. Якщо ви, не дай Бог, там якогось кліща піймаєте, то можна буде дістати пінцет робочий, пінцет такий чималий, навіть більше, ніж у Вікторінокса, тому це гарна опція. Ну і якщо, може, там якась колючка попаде, можна також буде її дістати. Такі мої поради продемонстрував, що використовую я. Напишіть, що використовуєте ви, якщо збираєте. А може, просто вам було цікаво подивитись відео. Напишіть, що б ви прибрали звідси, що б змінили, що б додали. Можна сказати, що це якийсь мінімальний набір, але зрозуміло, хтось тягає з собою значно більше, хтось взагалі нічого не бере, взяв там якийсь е, пакет чи якусь там корзину, можливо, ніж, і пішов збирати, взагалі не води, не сумки, там нічого не бере. А, ну ще й мобільний телефон, зрозуміло, або в кишеню, або в бананку. Я про його забув, оскільки я на його зараз знімаю. Але мобільний телефон, в принципі, завжди всі беруть, без нього практично ніяк. Тому ставимо вподобайки, коментуйте. Всім до побачення та до наступних зустрічей.